Комбайни у полі, хлібороби збирають врожай. На Хмельниччині триває обмолот зернових культур. Традиційно за врожайністю область серед лідерів.
Маємо до збирання 400 тисяч гектарів ранніх зернових, з них майже 200 тисяч гектарів озимої пшениці і 104 тисячі гектарів озимого ріпаку. Завершили збір озимого ячменя, намолотили 90 тисяч тонн при урожайності майже 67 центнерів з гектара. Значить, почали збирати озиму пшеницю, зібрали десь 30% до наміченого при урожайності 70 центнерів з гектара.
Зібрали й третину озимого ріпаку, його врожайність 30 центнерів з гектара. Хороші намолоти і на посівах ярого ячменю.
Продовжується збір гороху, продовжується збір ярого ячменю. Урожайність в середньому по області становить 67 центнерів з гектара, якщо в порівнянні з Україною, по Україні 31 центнер.
Погода, за словами аграріїв, пригальмувала процес збору хліба. На якість зерна це не надто вплинуло, кажуть у департаменті АПК. Однак битва за хороший врожай триває.
Випало 400% опадів до норми. Ну, я не сказав би, що дуже вплинуло це на якість зерна, але призупинило, ну, трошки з запізненням почали збір врожаю. Але виїжджаючи і спілкуючись з аграріями Хмельниччини, зерно йде вже сухе, йде кондиційне. Майже все зерно йде другого класу.
У планах хліборобів зібрати намолот у 1,5 мільйони тонн збіжжя або і більше, а всіх зернових культур не менше 4 мільйонів тонн.